У Житомирі на вулицях Гагаріна, 24 та Тутковського, 6 утворилися провалля глибиною понад 6 метрів. Андрій Новиченко, майстер дільниці з експлуатації каналізаційних мереж, говорить, що він отримав інформацію щодо провалля по вулиці Гагаріна, 24 8 квітня.
Не таке, скажімо так, гаряче, щоб срочно було приїхати і в суботу робити. Граділись і все. Лінія працювала, каналізація працювала. Сьогодні приїхали, вже устраняємо.
Майстер каже, що провалля утворилося через прорив каналізаційного колектора.
Стара труба каналізаційна, бетонна, вона просто згнила. Її термін уже дії вийшов з експлуатації, і з цього появилось провалля. Погодні умови ускорили провалля. Рано чи пізно вона би провалилася, але не так скоро, як зараз.
Чоловік говорить, що новий колектор буде пластиковим.
А потім будемо соєдинятися непосредственно тут, на розкопки. До колодця ми копати не будемо. Путем санації просто ми вперед будемо трошки, скільки вийде, то ми затягнемо вперед трубу. Ми працюємо в такому режимі, щоб всі були з водою.
По вулиці Тутковського, 6 вирва утворилася поряд з місцем, де був розташований хлібний кіоск.
Я йшла на англійську сьогодні. Це було в 10:30, тут ларьочок ще стояв.
Да.
Скажіть, будь ласка, коли це все сталося?
Та я перший раз бачу.
То у вас вода є в будинку?
Є.
За словами директора комунального підприємства «Житомирводоканал» Романа Ілика, комунальники спочатку ліквідують порив на Гагаріна, а потім працюватимуть на Тутковського.
Сьогодні ми замінимо одну трубу по Гагаріна, завтра будемо працювати на Тутковського, а потім в квітня нам ще 20 метрів будемо міняти на Гагаріна.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.